Мої вітання. Сьогодні буду відмивати, скоріше вичищати фільтр, який ну, від фузу. От, пройшов який певний час. Отож, використовую гарячу воду, яку у гарячій воді спершу. Це вже за, зроблю другу промивку. От, перевернув це все і після того візьму знову ще білизни, дезінфекцію, проведу дезінфекцію самим, ну, білизною і в кінці його, яка от в пральну машинку на сорок градусів без ніяких більш додаткових, як сказати, маніпуляцій, які би зашкодили машинці чи самому фільтрові. Ну, фільтрові, думаю, тут не нашкодиш таким. От, але можна ще додати соду, але вже соду покласти харчову. Так що ось таким чином от, на, добавляв, я брав, що першу, що другого разу брав по три ложки соди. От це другий захід, яка от. Це зараз все ще трошки воно просидить, поперевертаю і тоді вже знову другу, втретє зроблю це вже білизною. <clears throat> Білизна є різних видів. Ну, краще брати без саму просту, саму яку доступна, без всяких ще додаткових там, як сказати, ароматизаторів. Просто, от бачите, тут воно використання її різнобічні. І так, всього гарного, до зустрічі.